Судний день планети — це найближча реальність для землян. Чи є у вас мільйон доларів для того, щоб купити собі квартиру на ковчезі судного дня? Звичайно, що немає. Політики, аналітики, вони, спостерігаючи за землею, бачачи, що її залишилося десятки років і має відбутися щось глобальне, тотальне, якісь катастрофи, щось жахливе. Тому і осваюється космос, і хочуть люди прилетіти на Марс, жити, підводні там підземні станції життя будуються, бункери з запасами просто тонн їжі. Але це все їх теж не врятує, тому що від гніву Божого ніхто не сховається. В книзі Об'явлення, до речі, описана шоста печатка апокаліпсису. Коли вони відкриються, кожна гора сунеться зі своїх місць, зірки падуть, сонце не дасть світла, відкриється небо, ми будемо відкриті до космосу, кальдери, вулкани прокинуться. Все це із-за безбожжя та гріхи. Люди відкривають, не хочуть слухати Божих пророків, Боже Слово, жити по Божим законам, і тому це все йде на цей всесвіт. Але Ісус Христос пообіцяв, що учні Його, які люблять Його Слово і живуть по Його Слову, будуть врятовані, тому що наше спасіння – це Ісус Христос.